Зараз з нами Руслан Музичук на прямому зв'язку. Це речник Національної гвардії України. Вітаємо вас, пане Руслане.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всім тим людям, які наближають наш, нашу перемогу, слава теж.
Пане Руслане, нацгвардійці, вони присутні, по суті, по всій лінії зіткнення, так, у, у різних містах і місцях. Загалом, так, коментуючи загалом, де ситуація найскладніша з тих напрямків, де Нацгвардія так само працює?
Ми бачимо, що протягом минулої доби відбулося дев'яносто чотири боєзіткнення в цілому, і самі напрямки, де найбільше вони мали місце, це Лиманський, Бахмутський напрямок, Авдіївський, Мар'їнський. Тобто тут ворог найбільше намагався йти в атаку, здійснювати штурми. І в районах відповідальності наших підрозділів військовослужбовці Національної гвардії свої позиції утримали, вони продовжують відбивати атаки ворога, подекуди ведуть активну оборону і також виконують задачі на Мелітопольському напрямку в Херсонській області для підтримки тих завдань, які зараз там виконують сили оборони.
Є така цифра – дев'яносто одиниць техніки. Це ми говоримо про минулий тиждень, коли нацгвардійці знищили. А що в переліку? Що в меню?
Хочу відмітити те, що дійсно навіть попередній спікер відмічав, що погода дуже, дуже різниться взагалі на лінії фронту, і з настанням холодів навіть минулого тижня створилися сприятливі умови для підсилення ворогом своїх атак з бронетехнікою. І цього тижня ми можемо відмічати те, що по тих напрямках і ділянках, де виконують задачі гвардійці, знищили двадцять шість танків, це більше, наприклад, позаминулого тижня їх було шістнадцять, також значно зросло кількість знищених бронетранспортерів, Б М П, тобто, по суті, ворог більше почав пускати в хід бронетехніку. Ну і, звичайно, ті задачі, які виконують наші аеророзвідники щодо знищення техніки і по південних напрямках, зокрема, то вдалося знищити гармати, такі як «Гіацинт-Б», М-сто С, і також цього тижня було знищено тягач артилерійський «Ведмідь», тобто ну, досить сучасна така вид техніки, який ворог використовує для того, аби перевозити вздовж лінії фронту буксируємі гаубиці і гармати, які він використовує для нанесення ураження по наших позиціях.
Скажіть, як відрізняється особовий склад ворога в залежності від напрямків, де працює Національна гвардія? Я маю на увазі, це всюди збірна солянка, чи це десь там шойгівські штормзетівці, а десь регулярники, а десь там ще хтось?
В тих ділянках, де виконують задачі і гвардійці, і, по суті, всі сили оборони, ми можемо відмічати, що, наприклад, досить велика кількість підрозділів і ворога різного типу, вони знаходяться, зокрема, на східних напрямках. Тут і присутні і танкові підрозділи, дуже багато артилерійських підрозділів, які, по суті, виконують задачі з вогневої підтримки усіх штурмів. Я вже не кажу про авіаційні удари, які також ми бачимо шістдесят вісім ударів протягом минулої доби. Минулого тижня, якщо підсумувати, то по позиціях Нацгвардії було завдано сімнадцять авіаційних ударів, і також ворог застосовує підрозділи, які використовують дрони різного типу, це і для розвідки, і, звичайно, для нанесення ударів. Знову ж таки, якщо про статистику, то минулого тижня це був сімдесят один удар дронами різного типу по всій лінії. Ну і ми бачили навіть повідомлення сорок сьомої бригади про те, що було враження бійців, скажімо так, окупантів на Авдіївському напрямку, які мали нарукавні знаки, ну, з приналежністю до підрозділів вагнерівців. Тобто, в залежності від пріоритетності того чи іншого напрямку, ворог може зосереджувати там досить велику кількість різних підрозділів, ну, під задачі, починаючи від простих штурмів, копачів типу «Шторм Зет» і закінчуючи застосуванням авіації і дронів різного типу.
Маємо одну хвилину. Чи бачите ви, власне, в тих зонах, де нацгвардійці, є оці диверсійно-десантно-штурмові бригади, якими росіяни залякують, мовляв, вони будуть в тил до наших військових їх закидати?
Я можу відмітити те, що контрдиверсійні заходи, які ведуться не лише по лінії, вздовж лінії зіткнення, не лише по південних і по східних напрямках, вони тривають постійно і вони проводяться по всій Україні, починаючи від наших північних кордонів. Майже щотижня в тих чи інших регіонах проводяться навчання, залучаються наші спецпризначенці. Тобто ця робота спрямована саме для того, аби завчасно виявляти подібні загрози і реагувати на них.
Спасибі. Руслан Музичук був із нами.
Дякуємо.
Дякуємо, що долучилися до бесіди в «Єдиних новинах».
На Авдіївському.